Уманська дитяча бібліотека оголосила акцію «Допоможи ЗСУ зігрітися» зі збору матеріалів для виготовлення окопних свічок. Акція триватиме до квітня 2024 року включно.
Жовтневі прохолодні вітри нагадують нам, що геть зовсім буде зима скоро. Але ми маємо тепленький одяг, в наших оселях світло, затишно, а десь зовсім поряд, в окопах, мерзнуть наші захисники. Але ми з вами можемо їм допомогти. Саме задля цього наша бібліотека об'явила акцію «Допоможи зігрітись ЗСУ». Що для цього потрібно? Акція направлена на те, щоб підібрати матеріали для виготовлення окопних свічок. Що таке окопна свічка? Це ось така бляшаночка. Це парафін і віск. І гофрований картон. Наче такі прості речі, але така маленька свічечка горить від 2 годин до 8. І навіть якщо це 2 години, тільки уявіть, наші воїни, наші захисники можуть в окопах зігріти руки, підсушити шкарпетки, підігріти собі каву або чай. І навіть якийсь сніданочок легесенький зробити. А ще окопні свічки використовують як попередження, як сигналізацію, якщо можна так сказати. Їх ставлять при вході до окопу, коли темно. І наші воїни можуть бачити, хто заходить до окопу, чи це ворог, чи це свої. Що для цього треба? Ви, кожен з вас може долучитися до цієї акції і допомогти нашим воїнам. А задля цього треба чиста бляшаночка від кукурудзи, наприклад, або горошку, або от навіть, бачите, фасоля. Це може бути така малесенька бляшаночка. Бачите, це може бути бляшаночка від корму для тварин. Це може бути парафін ось такий, а може бути недовикористана свічечка. От нам принесла бабуся церковну свічечку, а інша бабуся купила віск у людей, які торгують медом. На ваш вибір. Але у будь-якому випадку ви долучитеся до процесу допомоги нашим воїнам. Адже якщо ми допомагаємо їм, якщо ми зігріваємо їх, ми наближаємо перемогу. Тому долучайтеся, допомагайте і разом будемо крокувати до перемоги. Хочу наголосити, що наша бібліотека знаходиться за адресою Європейська, 33. Ми працюємо з 9 до 18 години, обідня перерва з 13 до 14 години і вихідні дні понеділок, вівторок. Завжди буду раді вам. Все, що ми разом з вами зберемо для окопних свічок, ми передамо нашим партнерам, давнім партнерам, волонтерській організації «Разом».